Екзаменаційний маршрут номер чотири, сервісний центр п'ятдесят три сорок три, місто Лубни, Полтавська область. Друзі, маршрут буде починатися. Ось ось справа стоять автомобілі, ось автомобіль сервісного центру, автомобіль Джек. Інколи в коментарях питаю, на якому автомобілі будемо складати іспит. Ось у нас знак два крапка один, дати дорогу, і ми надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Виїхали на проспект, зайняли праву частину дороги і рухаємося прямо. Зараз нам необхідно буде виконати розворот. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в зеркало, перелаштувалися у ліву полосу. Бачимо, у нас тут також навчальний автомобіль ось виконує розворот. Всі п'ять маршрутів, які є на каналі, можете їх передивлятися, по декілька разів рекомендується, щоб гарно засвоїти інформацію. Всі вони починаються саме по ось такої траєкторії. Бачимо, навчальний автомобіль пропустив інших учасників дорожнього руху, і ми повертаємо. Тут у нас зразу стоїть автомобіль, і я вже далі не буду перелаштовуватися праворуч. Але якби не цей автомобіль, то треба було б зайняти більш праве положення. І вже тут ми, коли приїхали ці автомобілі з правим показчиком повороту, ми повертаємося у крайнє праве положення. Ну, я вже тут зараз зроблю випередження цього навчального автомобіля. Дорога з одностороннім рухом закінчилася і почалася дорога з двостороннім рухом. Треба було сказати, де вона почалася ще на початку маршруту, але ну, це принципово не має значення, але все одно ж ви повинні дивитись на ці всі знаки. І рухаємося прямо. Буду вам вдячний, якщо ви фінансово допоможете каналу, тому що все на власному ентузіазмі робиться, на власному автомобілі, на вла-, на власне пальне, тому карта Приватбанку є в закріпленому коментарі. Будь ласка, буду вам вдячний, хто має змогу чи має бажання допомогти на розвиток цього каналу. Тут у нас дорога на дві полоси, ми зайняли крайню праву згідно правил дорожнього руху.
У нас головна дорога, нам надають перевагу. Ну, так якось висовується людина. Зараз у мене швидкість майже п'ятдесят кілометрів на годину. Пішохідні переходи. Припарковані автомобілі. Лівий показчик повороту. Об'їхали ці автомобілі. Правий показчик повороту. І повернулись, зайняли крайнє праве положення. Дорога з одностороннім рухом закінчилася, почалась дорога з двостороннім рухом. Також раджу вам, у кого є можливість, пройти курси екстремального водіння. Дуже допомагає, тому що в критичній ситуації ви знаєте, що робити, як швидко обертати кермо та як ви виводити автомобіль з заносу чи з сносу, що ще складніше, ніж занос. Рухаємося прямо, проїжджаємо ці всі пішохідні переходи, припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, об'їхали цей автомобіль. Вже я тут не повертаюся у крайнє праве положення, тому що попереду ще один автомобіль припаркований, оцей бусик стоїть, і вже за ним повертаюсь. Але проїхавши кілька метрів, кілька десятків, вмикаю лівий показчик повороту, можна було б, звісно, вже не повертатись у праву полосу. І зараз ми будемо виконувати поворот ліворуч згідно четвертого маршруту в Т С Ц п'ятдесят три сорок три. Раджу вам повністю оцінювати ситуацію, коли ви їдете. Не тільки дивитись на дорогу, а й на пішоходів, на все, на все. Це приходить з досвідом, ви повинні все бачити, хто куди їде, де виїжджає, зчитувати все, і це буде значно підвищувати безпеку вашого руху. Стоїмо, пропускаємо зустрічний транспорт саме на прямих колесах, тому що так безпечніше. Це я поясняв в інших відео. Повернули і рухаємося прямо. Попереду у нас припаркований бус, лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, об'їхали цей бус і з правим показчиком повороту повернулися, об'їхавши також табуретку з каністрою. Це новий дорожній знак. Це був жарт, якщо що. Повертаємо праворуч.
Зараз тут ділянка дороги досить поганої якості, але ми тримаємося своєї полоси. Перехрестя раджу вам проїжджати, і навіть якщо ви не будете вже певного досвіду, все одно не їхати там під дозволені п'ятдесят кілометрів на годину. Тому що перехрестя — це ділянка дороги зі складним, зі складними умовами, і тому краще трохи знижувати швидкість. Ну, наприклад, до сорока, щоб у вас була змога, якщо що, зупинити транспортний засіб. Також тут ніякої ні розмітки, нема нічого. Ну добре, що хоч дорога краще, ніж тільки що була, і на цьому вже можна подякувати дорожнім службам. Правий показчик повороту. Бачимо знак два крапка один дати дорогу. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються зліва. Також можна подивитись направо. На той випадок, якщо хтось там може виконувати обгін, щоб, щоб ви контролювали, чи не знаходиться автомобіль на смугі зустрічного напрямку. Тому що буває таке, що водій дивиться зліва, типу я зліва вже должен повинен пропустити, а справа не дивиться. Але справа може там бути зненацька автомобіль, який виконує обгін. Хоча обгін на перехресті заборонено. Добре, рухаємося прямо. Попереду у нас знак поворот праворуч заборонено, бо це дорога з одностороннім рухом. Наступний у нас буде маршрут, саме ми будемо виїжджати з цього повороту. Маршрут номер п'ять. І зараз ми будемо повертати праворуч. Повертаємо, вмикаємо правий показчик повороту п'ятдесят-сто метрів в населених пунктах. Пішоходів немає, якби були, надаємо перевагу. А поза населеними пунктами сто п'ятдесят-двісті метрів треба вмикати повороти. Об'їхали автомобіль, з правим показчиком повороту повернулися. Ще у нас один автомобіль, лівий показчик повороту, подивилися ліве дзеркало, об'їхали, правий показчик повороту, повернули, подивились в праве дзеркало, повернулись і зайняли крайнє праве положення.
І зараз нам необхідно буде, бачимо, у нас кінець дороги з одностороннім рухом. Так, це була дорога з одностороннім рухом. І ми тут зупиняємося, оце тут такий закритий тротуар, там хтось може їхати. Там у нас автомобілі стоять на світлофорі, і тут у нас вже дорога з двостороннім рухом, бо там, де автомобілі ото стояли, ота ділянка дороги, де автомобілі стояли на світлофорі, це саме ділянка дороги з одностороннім рухом на відстані там десь двісті чи, чи сто п'ятдесят, чи сто метрів. Тут у нас пішохідні переходи, лежачі поліцейські з асфальту. Вже б на, так, на такій дорозі вже можна було би гумові покласти. Але маємо, що маємо. Як казав наш перший президент незалежної саме України, пішохідний перехід. Ще один. Всі вони позначені знаками п'ять крапка тридцять вісім крапка один, а з іншого боку п'ять крапка тридцять вісім крапка два, але тут чомусь е, всі позначені, саме цей останній пішохідний перехід, саме знаками, двома знаками п'ять крапка тридцять вісім крапка два. Чомусь так зробили. Ну добре. Попереду у нас світофорне регулювання, зупинка громадського транспорту. Нагадаю, що на ній не можна зупинятися, а також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. І автомобіль, маршрутні транспортні засоби, які виїжджають з цього кармашку, саме якщо це кармашик, як оце такий класичний, то необхідно їм надати перевагу у населеному пункті. Ну, ми ж здаємо іспит з водіння у населеному пункті, тому у нас, нам всім треба надавати перевагу таким маршруткам. Проїхали пішохідний перехід, рухаємося прямо. Друзі, дивіться, аналізуйте сліпі зони. Так, у нас тут дорога, головна дорога, і далі у нас є ділянка дороги з одностороннім рухом. Це позначено відповідним ось знаком на стрілка на синьому фоні.
Голова ваша за кермом повинна обертатися на триста шістдесят градусів. Це більш така вже інформація, вона і для іспиту, звісно, але більше інформація для... Ось бачите, зупинився, виїжджає маршрутка. Все, знижуємо швидкість, він здивований, чого я його пропускаю, але він не знає, що я знімаю відео, тому він здивований, мабуть. Все, об'їхали і повернули і зайняли крайню праву полосу. Тут у нас дорога з одностороннім рухом закінчи-, закінчується і починається дорога з двостороннім рухом. Ваша голова за кермом повинна обертатися на триста шістдесят градусів, звісно, умовно. Тобто ви повинні контролювати абсолютно всі сліпі зони. Я пам'ятаю, як я дивився десь відео в Ютубі, як якась інструкторка, наче з Дніпра, казала, що вам повинно бути все одно, що там позаду, по боках происходить. Ну, по боках не казала, а позаду. Друзі, це не так, не слухайте. Треба контролювати абсолютно все. Позаду хто їде, де збоку, ви все повинні бачити. Ви вмикнули правий чи лівий показчик повороту, якщо у вас не зовсім сучасний автомобіль, немає оцих датчиків у зовнішніх зеркалах, датчиків сліпих зон. Тому повертайте голову, контролюйте все, що відбувається кругом вас. Тільки так ваш рух буде безпечний. І так ніхто не дає сто відсотків, тому що не тільки ви одні за кермом їдете, але підвищити, значно підвищити безпеку за кермом ви можете таким чином. Об'їхали ось цю фуру і з правим показчиком повороту повернулися, і його вже не вимикаємо, і повертаємо праворуч. Тут вже вмикаємо лівий показчик повороту, і оцей бус, звісно ж, так як він рухається прямо, а ми повертаємо, а він також ліворуч повертає, ну добре. Зато він нам перекрив дорогу справа. І ось паркуємося зліва, ось автомобілі стоять, і паркуємося, закінчуємо наш іспит. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі в нових маршрутах. Всім пока і бажаю гарно скласти практичний іспит з водіння.